Good morning, our dear friends. We are glad uh, speak uh, with you, together with you today. Uh, we are uh, Ukrainian of I T Spetsnaz. We must go only forward uh, <clears throat> because we must uh, victory our enemy. Uh, we make uh, about one problem. I uh, we uh, want to show this project. Так, шановні, це P H P Storm. Ми в браузер можемо піти сюди, а можемо піти от, е, от сюди. Ну ладно, коротше, натис, натиснемо цей значок. Раз! І ми в браузері. Тут у нас форма. Тут ми вводимо дату, коли ми народились. Введіть прізвище, ім'я по батькові. Отаке поле. Так, щоб підсвітилося, от бачите, коли направляєте, воно зразу підсвічується. Введіть телефон, введіть е, місто, де ви живете, введіть ціль вашого навчання або е, посади, на яку ви хочете піти працювати. Введіть початковий рік е, навчання, введіть кінечний рік навчання, введіть університет. Так, тут у нас є обзор і вибираєте собі малюнок, який вам буде до вподоби, щоб він у вас виявився там, де нам потрібно. Так, е, і е, про себе. В кінці оця форма. Тут у нас є отакий е, кнопка, ми її натискаємо і всі дані з кнопки йдуть нам у вордівський файл. Так, і щоб вам це продемонструвати, я вам зараз е, швидко набираю. Можу набрати по шаблону, так, набираю двадцять п'ять е, одинадцятого і тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого. Так, введу дату свого народження. Введу себе, от Вадим Костинюк, можу Максима Перепелицю. Давайте Максима Перепелицю. Е, так, е, введіть телефон. Так, е, навмання беру, ввожу любий. Коротше, от бачите, у мене, я можу свій ввести, а можу то, що по шаблону, щоб заощадити час. Так, і тепер місто, місто. Так, можемо, от Заставна, я вже вводив Заставна на англійській мові, на такій, можемо Заліщики ввести, можемо Чернівці. Ну, давайте так, щоб було культурно, от Заставна, раз. На нашій рідній українській мові. Так, ціль нашого, нашої посади, що ми хочемо ту посаду займати, це навчання. Введіть початковий рік, введемо рік навчання тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий. Так, далі дві тисячі третій. Раз, є, введіть університет. Тут у нас є Харківський державний політехнічний, Чернівецький національний, можете ввести якийсь інший. Ну давайте, я вчився в Харківському державному політехнічному. І вибираємо малюнок. Е, так, е, Вибрали, е, натиснули на кнопку і от бачите, тут е, набір на клавіатурі. Так, вибираємо цей малюнок, натискаємо кнопку е, «Завантажити», і у нас завантажилась назва цього малюнка. Ну і про себе. Про себе я вставлю, я вже набрав текст, і я крутий студент. І тепер це все ми відправляємо. І тепер дивіться, що зараз буде, коли ми натискаємо цю кнопку. Натискаємо раз, о! І бачите, тут з'явився файл. І дивимося на цей файл. Раз. І дивимося. Максим Перепелиця, дата народження тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий, одинадцяте двадцять п'ятого, контактний мобільний телефон. Написано е, мобільний телефон, що ми набрали там що-небудь. І е, з якого по яке нам дзвонити. З дев'ятої до дев'ятнадцятої години. Так, е, малюнок, клавіатура, адреса місця проживання, е, заставна. Бачите, ці всі дані у нас вивелись. Е, ціль отримання посади, навчання, е, коли почали вчитись. Оці всі дані у нас повиводились. І в кінці додаткові відомості. І ми набрали «Я крутий студент». А давайте ми наберемо щось інше. Е, так, е, <clears throat> набираємо. Е, давайте ми замість Максима Перепелиці наберемо когось другого. Давайте це буду дійсно я. Так, е, е, Вадим Костинюк, раз. Народився із Брешу. Я напишу, що я народився тридцятого. Так, і собі хочу, в Черні... вчив, наприклад, що я закінчив Чернівецький державний університет або якийсь інший. Е, Чернівецький, раз. Ну і напишу, що музикант. Так, ну, коротше, це буде довго. Давайте краще вже виберу якийсь інший малюнок. Е, отаке, бачите, синє, щоб воно яскраво кидалось вам в очі. Можемо такий кинути, можемо такий. Ну, візьмемо такий. І щоб заощаджувати час, малюнок я вибрав, ми е, одразу натискаємо це Primary. Так, раз, є, о, з'явився у нас другий файл. І дивимося, от бачите, вже виявився Вадим Костинюк, дата народження тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого і тридцятого числа, що я вводив там зміни. Вивівся зовсім другий малюнок, клавіатури у нас вже немає.